Неймовірно, але тепер круті відео можна робити безкоштовно. У новій ШІ від технологічного гіганта ти зробиш будь-яке відео безкоштовно. Наприкінці ролика я розповім, як скористатися ним уже зараз. Перед вами нова соціальна мережа без лімітів, зараз і, схоже, назавжди. Тут майданчик, де ви за хвилини оживляєте свої картинки і відразу публікуєте. Інтеграція з Instagram і Facebook уже передбачена, тож контент летить у звичні стрічки. Алгоритм елементарний. Завантажуємо зображення або створюємо його прямо там за текстовою моделлю Llama. Обираємо формат, пишемо промпт для перетворення картинки на відео, додаємо трек із рекомендацій і отримуємо 5-секундний пост. Головний бонус для продакшенів і рекламників. Можна відкрити будь-яку публікацію і побачити використані промпти, сіди і рефи. Повторити задачу для клієнта стає максимально швидко і прозоро. Тепер зрозуміло, навіщо були проекти Прометей і Гіперіон. Марк Цукерберг хотів дати кожній людині можливості користуватися ШІ у відкритому доступі у вигляді нової соціальної мережі для ШІ контенту Vibe. Наскільки це просто? На скорому бета-тесті я зібрав свою сторінку за пару хвилин. Хочете так само? Напишіть у коментарях, чим займаєтеся у сфері ШІ, і я надішлю докладну інструкцію, як зайти в цей рай.